Духовне пробудження – це не кінець, а початок. Ти вийшов за межі того, що більшість людей шукають все своє життя. Подумай про це на мить. Так багато людей одержимі постійним прагненням до просвітлення, але духовне пробудження не є метою. Це двері, через які ти пройшов. Ти більше не перебуваєш у процесі пробудження. Ти вільний. Це початок справжньої трансформації. Що станеться згодом? Буде багато несподіваних та дивних переживань. Вони потрібні для твоєї подорожі, хоча про це практично ніхто не попереджає. Справа в тому, що після пробудження не стає легше, все стає реальним. Ти очікуєш, що після інтенсивного духовного пробудження життя буде таким самим драматичним, постійно наповненим якимось знаками, синхронізмом і откровеннями. Але досить дивно те, що все це затихає. Раптом все виявляється наповненим спокоєм, навіть трохи порожнім. Може виникнути питання: куди поділася енергія, що наповнює тебе? Де збудження? Інсайди? Цей спокій не є ознакою того, що ти втрачаєш свій духовний зв'язок. Насправді, якраз навпаки. Це ознака того, що ти інтегрував усе, чого досяг. Цей період спокою може збивати тебе з пантелику, навіть засмучувати. Ти можеш відчувати, що тобі чогось не вистачає, чи ще гірше, ти регресуєш. Але насправді спокій є доказом того, що твій дух влаштувався у своїй новій вібрації. Більше немає потреби у зовнішньому хаосі, щоб тебе струсити, бо ти вже зробив необхідну роботу. Тепер ти вчишся бути, не шукати, а існувати у співналаштованості з життям. Шторм був необхідний, щоб тебе струснути. Там, де виявлено справжню силу, перебуває спокій. Твій дух може бути вільним, але тіло все ще недостатньо розвинене.
Після того, як станеться духовне пробудження, відбувається щось дивне. Ти починаєш помічати зміни у своєму фізичному тілі. Воно ніби відстає, обробляючи все, що відбувається, з меншою швидкістю. Ти можеш виявити, що почуваєшся більш енергійним і живим, ніж раніше. Але іноді ти можеш переживати раптову втому. Що насправді відбувається? Подумай про це. Твоє тіло – це фізичне вмістилище для духу. І незважаючи на те, що твій дух піднісся і розвинувся, твоєму тілу потрібен час, щоб пристосуватися. Ти буквально переналаштовуєш свою фізичну форму, щоб вона відповідала новій частоті енергетичних вібрацій. Не дивно, що в цей час ти можеш зазнавати спонтанних змін у дієті, режимі сну або навіть у зовнішньому вигляді. Можливо, ти помітиш, що твоя шкіра стала чистішою або покращилась постава. Начебто твоє тіло реагує на цю високу частоту. З іншого боку, старий біль може знову спливти на поверхню. Або ти можеш виявитися емоційно пригніченим без причини. Це тіло очищається від старої, щільної енергії, яка більше не відповідає твоєму пробудженому стану. Тіло стає відображенням трансформації твого духу. Це може бути повільний процес, але він неминучий. Ти буквально змінюєшся на кожному рівні. Навіть емоції, які, на твою думку, ти вже зцілив, можуть знову піднятись на поверхню. Це може збивати з пантелику. Ти можеш подумати, що все позаду, але важливо розуміти, що після пробудження зцілення йде ще глибше. Твій дух може бути вільним, але тіло все ще обробляє травми та зумовленості минулого. Прийми цю фазу. Це ознака того, що відбувається справжня трансформація. Не пришвидшуй цей процес, тому що тіло налаштовується на нову частоту твого духу. Якими б дивними ці фізичні та емоційні зміни не відчувалися, вони є доказом того, що ти вступив на новий етап своєї подорожі.
Одне з дивацтв, які ти відчуваєш після пробудження, це раптове віддалення від інших людей. Люди, з якими ти був колись пов'язаний, місця, де ти колись почував себе комфортно, більше не резонують з тобою. Це може пригнічувати, навіть приносити біль. Ти починаєш замислюватися, чому ти такий самотній. Але ось у чому річ. Ця ізоляція не покарання і не ознака того, що щось не так. Насправді, це один з найбільш явних показників того, що твоя вібрація змінилася. Ти більше не дієш на тій частоті, що люди, які тебе оточують. Саме тому вони здаються далекими і такими, що втратили з тобою зв'язок. Те, що здається ізоляцією, насправді є всесвітом, який створює простір для твого наступного рівня зв'язків. Ти можеш помітити, що найближчі друзі або члени сім'ї більше не розуміють тебе. Вони можуть віддалитися або, що ще гірше, ігнорувати зміни, через які ти пройшов. Це може бути дуже болючим, особливо коли це відбувається з боку людей, яких ти любив роками. Але ось правда. Люди, яким судилося продовжити з тобою цю подорож, з'являться у твоєму житті. Ті, кому з тобою не по дорозі, природно відпадуть. Не тому, що вони погані, а тому, що у твоєму житті вони виконали своє призначення. Така втрата зв'язку – це не те, чого слід боятися. Це те, що слід прийняти. Це запрошення розвивати глибші, більш щирі відносини, які відповідають твоїй новій частоті вібрацій. Ти не самотній. Ти просто звільняєш простір для людей, які відповідають твоїй стадії розвитку. Ти можеш помітити, що нові люди раптово з'являються у твоєму житті. Люди, які резонують із твоїм духовним зростанням, які, як здається, розуміють тебе на рівні душі, і в тебе немає жодної потреби пояснювати це. Так Всесвіт працює за лаштунками життя, співналаштовуючи тебе з потребами твоєї душі.
Це здається дивним і часом глибоко ізолюючим. Проте реальність така, що духовне пробудження поставило тебе на шлях, який можуть іти далеко не всі. Але це нормально. Чим більше ти налаштований на свою нову частоту, тим більше потрібних людей знайдуть тебе. Роз'єднаність більше не здаватиметься тягарем. Вона стане благословенням. Феєрверки пройшли. Ти перестав ганятися за ознаками. Але відчуваєш, що чогось не вистачає. Коли відбувається духовне пробудження, трапляється щось дуже дивне і несподіване. Магія, знаки, синхронізм – все це починає зникати. Ти більше не переживаєш тих духовних висот, які колись наповнювали тебе благоговінням. Може здатися, що Всесвіт замовк. Ця тиша може збентежити тебе, навіть до питання про те, чи втратив ти зв'язок із Божественним. Але правда в тому, що ти нічого не втратив. Фактично, Всесвіту більше не потрібно кричати на тебе, щоб привернути увагу. Спокій і внутрішня тиша – головна ознака твого зростання. Ти досягнув точки, в якій більше не покладаєшся на зовнішні знаки, щоб відчувати свій зв'язок із Всесвітом. Подумай про це наступним чином. Раніше тобі було потрібне постійне підтвердження, постійне нагадування, що ти на правильному шляху. Але тепер ти і є цей шлях. Ти засвоїв духовну мудрість, яку колись шукав поза собою. Магія не зникла. Вона стала частиною того, ким ти є. Тобі більше не потрібні знаки, щоб підтвердити свій зв'язок із Всесвітом. Ти і є цей зв'язок. Цей перехід може тривожити. Ти звик до зовнішніх знаків свого духовного зростання, і тепер, коли вони згасають, легко відчути, ніби щось іде не так. Але насправді це є ознакою зрілості. Чим глибше ти занурюєшся, тим менше ти потребуєш цих духовних знамень.
Ти вчишся жити в стані буття, а не у переслідуванні постійних духовних підтверджень. Те, що може здаватися втратою магії, насправді є найвищою формою зв'язку з Всесвітом. Ти перестав гнатися за духовними переживаннями і тепер просто співналаштований з тим, що є. Тобі більше не потрібно, щоб Всесвіт шепотів на вухо приємні слова, бо ти знайшов його голос усередині себе. Як тільки стається пробудження, виникає питання: що далі? Відповіддю є нова мета. Після всіх откровень, внутрішнього зцілення та значних змін у твоєму сприйнятті, куди ти рухатимешся? Це місце, де стає по-справжньому цікаво. До пробудження завдання здавалося ясним: самопізнання, зцілення та розуміння твого зв'язку з Всесвітом. Але тепер, коли ти стоїш з іншого боку пробудження, починає відкриватися нова мета, яка полягає в тому, щоб втілити те, чого ти навчився, і творити життя, яке співналаштоване з вищим «я». Ти бачиш, що кінець пробудження – це не кінець шляху. Це початок нової фази, в якій отримані тобою знання та мудрість мають бути застосовані у реальному світі. Мова й більше не йде про те, щоб виявити, хто ти є, а про те, щоб жити у якості свого справжнього «я». Ця нова мета часто супроводжується сильним прагненням до служіння. Ти можеш відчути глибоке бажання допомогти іншим у їх власній духовній подорожі, поділитися здобутими тобою откровеннями або створити те, що відображає твої вищі вібрації. Будь то через твою роботу, твої стосунки чи творчі починання. Твоя мета більше не зосереджена на пошуку. Йдеться про те, щоб бути. Кінець пробудження – це початок співналаштованості. Твоя мета – жити в гармонії зі своїм вищим «я». І роблячи це, ти природним чином піднімаєш вібрації оточуючих тебе людей.
Але таке зрушення може здатися дивним. Пошук закінчився, і це може спустошити тебе. Однак саме у цій порожнечі виникає нова мета. Вона менше пов'язана із прагненням і більше із втіленням. Чим глибше ти поринаєш у своє справжнє «я», тим яснішим стає твій шлях і красота цього етапу. Тобі більше не потрібно в усьому розумітися. Все починає розвертатися природним чином в ідеальній співналаштованості зі Всесвітом. Після пробудження твоя чутливість до енергії довкола тебе вже не та, що раніше. Вона посилюється і іноді пригнічує тебе. Одне з найбільш дивацтв, яке трапляється, коли твоє духовне пробудження закінчується, це підвищена чутливість до всього навколо, до людей, навколишнього середовища, навіть до об'єктів. Начебто активувався новий рівень усвідомлення. Ти можеш виявити, що відчуваєш енергію кімнати навіть перед тим, як зайдеш до неї. Або відчути чийсь емоційний стан, коли людина не говорить жодного слова. Ця підвищена чутливість може відчуватися і як дар, і як важкий тягар. Ти завжди був певною мірою обізнаний про енергії, але після пробудження ця здатність посилюється. Ти можеш помітити, що став чутливішим до шуму, багатолюдних місць і навіть до певних продуктів харчування. Те, що ти відчуваєш, це твоє нещодавно пробуджене енергетичне поле, налаштоване на частоти, які раніше були невидимі для тебе. Це не прокляття, це твоя суперсила. Тепер ти налаштований на частоту, яка резонує з твоїм вищим «я». І все, що нижче за цю частоту, спочатку відчувається як перешкода. Ця підвищена сенситивність може змусити почуватися некомфортно, начебто ти несеш надто багато енергії, яка не належить тобі. Але згодом ти навчишся орієнтуватися в цьому новому усвідомленні. Ти розвиваєш глибше розуміння того, як захистити свою енергію, встановлюючи межі, які дозволяють відфільтрувати шум і зосередитись на тому, що справді важливо.
Ця чутливість також поглиблює твою емпатію та інтуїцію. Ти починаєш розуміти людей на рівні душі, бачачи далі їх слів та дій. Начебто ти можеш відчувати їхні невисловлені думки, емоції та навіть наміри. Ця здатність дозволяє тобі більш чітко орієнтуватися у відносинах. Але вона також вимагає від тебе усвідомлення того, скільки енергії ти поглинаєш від інших. Твоя чутливість – це сила, яка дозволяє рухатися життям з ясністю, емпатією і проникливістю. Ключ тут – навчитися керувати нею, не дозволяючи їй пригнічувати тебе. Цей новий рівень усвідомлення – щось найбільш глибоке і дивне, що з'являється після твого пробудження. Це нагадування про те, що ти еволюціонував за рамки звичайних почуттів, вступаючи у глибший зв'язок із навколишнім світом. Може здатися, що життя після пробудження повертається до норми. Але ця норма не така, як раніше. Ти можеш побачити щось незвичайне. Життя довкола, як здається, повертається у звичне русло. Ти прокидаєшся, робиш усе, як завжди, взаємодієш з людьми, і все здається таким, як раніше. Але є одна відмінність. Все відчувається по-іншому. Ти почуваєшся по-іншому, але при цьому майже нічого не змінюється назовні. Це повернення до норми може бути одним з етапів, який найбільш заплутує після пробудження. Легко вирішити, що трансформація закінчена, або що насправді нічого не змінилося. Але правда в тому, що змінилося все. Ти змінився на такому глибокому рівні, що зовнішній світ, хоч і здається колишнім, більше не впливає на тебе, як раніше. Світ не змінився, але змінилось твоє сприйняття світу. Те, що колись тебе зачіпало, більше не турбує тебе. Те, що колись тебе хвилювало, тепер видається нейтральним. Це справжня ознака трансформації. Переживаючи тривогу чи стрес, ти можеш помітити, що більше не реагуєш на ситуації так, як раніше. Тепер тобі властивий спокій та незалученість.
Те, що викликало в тобі хвилювання чи драму, тепер відчувається менш важливим, практично тривіальним. Це не є ознакою того, що ти втратив співчуття. Це ознака того, що ти подолав потребу у зовнішньому підтвердженні чи стимуляції. Повернення до норми може здатися дивним, але насправді це дар. Ти опанував мистецтво бути в основі духовної істини навіть у своєму повсякденному житті. І це найкращий результат. Примітка перекладача. Все, що описано у початковому відео, нібито відбувається після закінчення духовного пробудження. Інакше це можна назвати остаточним пробудженням. У перекладі такі слова не використовуються, щоб не ввести читача в оману. Відео вибрано не випадково. У мережі можна знайти чимало подібних. Те, що в них описується, справді відбувається. Це факт. Неправильною є точка відліку. І це може стати черговою пасткою на шляху того, хто шукає повного звільнення від страждань. Щоб розібратись у цьому питанні, потрібно з'ясувати, що насправді є остаточним пробудженням. Теоретично, це не так вже й складно. Є книга витягів із вчення Девіда Гокінса «Розчинення его. Реалізація істинного я». Сама назва книги говорить про те, що просвітлення чи реалізація істинного я відбувається внаслідок розчинення его. У цьому вся суть. Повне та остаточне пробудження можливе тільки після повного та остаточного розчинення его. Немає жодних інших варіантів. Дуже важливим є розуміння того, що джерелом страждань є его. Саме тому розчинення его призводить до зникнення страждань. Тих, чиє его повністю і безповоротно розчинилося, дуже і дуже мало. Можливо, одиниці на сотні мільйонів. Їх називають мудрецями, майстерами, вчителями з великої літери. Це рівень Рамакрішни, Роберта Адамса, Нісаргадати Махараджа, Джидду Кришнамурті, Рамани Махарші, Девіда Гокінса та деяких інших.
Також існує безліч, так би мовити, проміжних вчителів, его яких розчинено не повністю. Вони також необхідні та виконують свою роботу. Шукач в силу свого розуміння притягується до відповідного вчителя. У міру свого зростання він може осягати вчителів вищого рівня. Так, спочатку висловлювання Рамани Махарші можуть бути чимось захмарним, але в процесі розвитку приходить правильне розуміння. Повернемося до початкового відео. Очевидно, те, що там називається остаточним пробудженням, не є таким. Йдеться лише про початок процесу пробудження, до закінчення якого ще дуже далеко. Для більшої переконливості звернемося до Бхагавад-гіти, де Крішна каже: «Ти маєш право лише на дії, а не на їхні плоди. Нехай плоди дій не будуть твоїм мотивом. І нехай не буде в тобі ніякої прихильності до бездіяльності». Йдеться про дії без мотивації, або, іншими словами, про дії без мети. Само собою поняття «мета» передбачає досягнення чогось у майбутньому, що можна назвати виконанням бажання. Якщо є мета, то є і бажання її досягти. Наявність бажання свідчить про те, що присутнє его. У початковому відео йдеться про досягнення цілей, нехай і благородних. Але, як ми вже з'ясували, наявність мети, яку потрібно досягти, говорить про наявність его. Про яке остаточне пробудження тут може йти мова? У другій із чотирьох благородних істин Будда говорить про причину страждань, яка полягає у наявності бажань. Єдиний радикальний спосіб позбавлення від влади бажань – це розчинення его, яке є джерелом цих бажань. Внутрішня трансформація, яка описана у початковому відео, має місце. Але розчинення его – це складний і тривалий процес. Его робить все можливе, щоб вижити. Воно перевдягається в поліцейського, щоб упіймати крадія, самого себе, і йде на всякі інші хитрощі.
Часто трапляється так, що его ховається за правильними духовними словами, приємною медитативною музикою, красивими картинками. Воно намагається нас заколисувати, приспати нашу пильність. Ми можемо зачаруватись енергіями, які супроводжують духовне зростання. Але якщо ми звернемося до справжніх вчителів, то почуємо від них, що такі енергії та здібності, що виникають завдяки їм, або сіддхи, як їх називають на Сході, не повинні привертати нашу увагу. Захоплення цими енергіями призводить до посилення его. Таке часто трапляється, і тому є безліч прикладів. Потрібно бути дуже обережними і пильними, інакше наш розвиток може бути відкинуто на довгі роки, десятиліття і навіть багато життів. Ще одним варіантом зупинки нашого розвитку є самозаспокоєність, коли его ще не розчинене повністю і ховається за твердженням, що остаточне пробудження вже сталося. Присутність его означає потенційну наявність страждань. Без повного розчинення его страждання дадуть про себе знати рано чи пізно, тим чи іншим способом.